Вітаю всіх, шановні колеги. Сьогодні ми працюємо на платформі Interakty. І так, заходимо на платформу за допомогою Google. Обираємо свій аккаунт. Дуже легко, швиденько ми заходимо на ось такий має платформа інтерфейс. Далі ми сьогодні створюємо гру «Знайди пару». Ми можемо піти в галерею шаблонів. У нас є тут галерея шаблонів. І ось ігрові концепції, є «Знайди пару», є кросворди можна, є головоломки, вікторини про дрібниці, є ігри на пам'ять. Ось тут ви зможете переглянути, взяти, який шаблон вам подобається. Ну, наприклад, використовуйте цей шаблон. Натискаємо все чисто, переходимо до попереднього перегляду, і тут відкривається наша гра і підбери пару. Ось, і почали підбирати пару. Відкриваємо по черзі віконечка, якщо невірно, воно закривається, якщо вірно, воно залишається. Ну, так далі. Далі для того, щоб ми переходимо в редактор, якщо ми хочемо створити таку саму вправу, і ми починаємо редагувати. Ось стоїть олівчик «Редагувати». Можна макет вибрати, можна поміняти зображення, головне зображення, де в нас стоїть знак питання, ми можемо своє. Ось тут зміна і завантажити. Зараз іде весна, ми всі знаємо, йдуть перші квіти, і ми створимо гру. Ми це закриємо, я створю з... Ось у нас відкривається. І йдуть пари наші. Ми бачимо наші пари. І тут у нас є, ми можемо додати текст, завантажити зображення, можемо додати аудіо. Ми будемо змінювати фото. Обрали фото. Це вже я завантажила, ці фото вже є в моїй бібліотеці. І розмістити зображення. Далі ми завантажимо це саме зображення, щоб у нас була пара, два однакових було. Далі переходимо до другої пари і розміщуємо інше зображення.
Я не знаю, як вони будуть виглядати у нас. Ось так швиденько. Ми... Є у нас така штучка «Завантажити зображення». Тобто ми можемо завантажити зображення з нашого комп'ютера. Ось ми беремо квіти, в мене є, і ми можемо прямо з комп'ютера завантажувати зображення. Розміщ-, розміщуємо. Далі воно вже у нас є, зберігається в нашій бібліотеці, і ми його завантажуємо. Ми позавантажували всі зображення, далі переходимо далі. Ось тут у нас ми натискаємо на заголовок, прописуємо заголовок, першоцвіти наш заголовок і описуємо «Знайди пару». Давайте оце зображення, це в нас зображення, ми змінимо його. Ми ось таке сюди завантажимо, таку на нашу кошик з квітами. І зберігаємо правильно. Далі переходимо до попереднього перегляду. І ось у нас наші всі квіточки. Всі ми запам-, дітки запам'ятовують, що де, і починаємо грати. Трошки в нас зображення не... І ось ми гру закінчили, і з'явився наш кошик з тюльпанами. Далі ми можемо перейти знову в редактор. Ось давайте замінимо оці знаки питання. Ну, у мене нема тут нічого. Давайте глянемо в комп'ютері. Можливо, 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 давайте ось це зображення. Ось, ось це давайте зображення. Як, яке вам забажається. Розміщуємо його. Це воно у нас змінилося. Ми можемо переглянути.
Зберегти, і ось воно до попереднього перегляду. Ось такі наші першоцвіти. Ось така в нас з'явилася гра. Це гарне доповнення до онлайн-занять або для домашнього завдання на закріплення. Діткам можна скинути. Далі ми можемо знову перейти в редактор. Ось що нам не подобається, що в нас трошки оці квіти не такі, як треба. Ось, давайте їх змінимо. Ще раз завантажимо. Оце, що у нас, що у мене ще тут є? Ага, такого нічого немає. Ну, ось давайте спробуємо. Розміс-, розміщуємо. Ось, воно вже в нас трошки менше. І далі ми йдемо. Вгорі є «Опублікувати». Продовжуй. І ось є наш проєкт опубліковано. Можна поділитися. Ось зрозумів, це значить, що ви тут копіюєте посилання на гру. Тобто ви скопіювали посилання і можете його відправляти діткам, відправляти собі на сайт. А, до речі, можна ще поділитися за допомогою ку ар коду, а можна ще й вбудувати на свій сайт. А можна ще й конвертувати в пі ді еф. Можна переглянути проєкт, ми вже не будемо переглядати, ми вже його бачили. Ось копіюємо ми посилання на гру. Посилання є скопійовано. Тут наша сторіночка оновлюється. І всі ігри, ось наша гра вже є. Можна вже скинути діткам пограти, можна самим грати. І таким чином можна створювати тут досить різноманітні ігри. Робіть ваші заняття цікавими, захоплюючими для ваших дошкільняток. Дякую за увагу, всім гарного дня!